Синупрет екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми. Обирай доведену ефективність Синупрет екстракт.
Раньше, когда еще династия Романовых была у нас на Руси.
Ну, Русь и Романовы – это разные вещи. Давайте сразу определимся. Русь – это период в истории восточных славян.
Ну, нет, мы уже, да.
Смотрите, давайте определимся, чтобы на одном языке говорили.
Это я знаю, что это,
Русь – это вторая половина девятого, середина тринадцатого века. Династия Романовых – это тысяча шестьсот тринадцатый год, это семнадцатый век.
да, да.
Между тринадцатым веком и семнадцатым прошло четыреста лет.
Большое, огромное количество времени.
Уже никакой Руси не было. Русь как государство перестала существовать.
Была Российская империя.
Российская империя появилась, Наталья, в тысяча семьсот двадцать первом году.
Нет, ну,
Ну, давайте определимся о времени, с которым мы общаемся.
я просто хотела задать вопрос. Вы мне сказали задать вопрос. Я вам пыталась задать вопрос.
Да, слушаю, слушаю. Я вас перебил, прошу прощения.
Всегда Малороссией называлась Полтавщина.
Нет, это неправильное утверждение и неправильный вопрос.
Да.
Не говорите параллельно со мной.
Говорите, и вас не, не говорит. То есть я должен слушать вас. Я должен вас слушать постоянно.
Даже, пожалуйста, не говорите параллельно со мной. Вы не должны меня слушать. Абсолютно. Но так диалог не строится. А, вы еще жрать будете.
С праздником вас!
С каким?
С Днем Победы!
Кого вы победили?
Фашистов.
Фашистов в Италии?
Не, в Германии.
В Германии были нацисты, девушка.
Фашисты были везде.
А, везде, согласен. В Советском Союзе тоже были фашисты.
Не трогайте Советский Союз.
Точно. Почему? Вы же сказали сами, везде были фашисты.
Ну, в Италии, в Германии, да. Я с вами согласна.
В Италии были фашисты, в Германии были нацисты. Партия называлась «Национал», Социалистическая рабочая партия Германии. Где здесь слово «фашизм»?
Везде.
І ви при цьому спокійний, виважений. Ну, власне, це лише декілька епізодів таких шедеврів, ну, в кожному відео. Ти просто не знаєш, з чого вибрати. Е, пане Віталій, зізнавайтеся, чи ви приймаєте заспокійливо, чи це вас так робота з дітьми раніше загартувала?
Це комплексна відповідь. Коли починав блогерську діяльність, були випадки, що приймав трошки заспокійливе, а потім, коли зрозумів, що до них треба відноситись не так, як до учнів середньої і старшої школи, де я в основному працював, а як до молодшої школи, а краще як в дитсадочки, тоді діалог налагоджується.
От, власне, чи вдалося вам все ж таки досягти тих цілей, які ви ставили перед от, тим, як вирішили вести цей блог, перед початком е, такої діяльності, е, чи досягли цих тих цілей, які ставили перед собою, чи ні?
Ну, справа в тому, що тут як в С В О цілі міняються постійно. І на початку, і всередині, і наприкінці воно все зовсім не так, як це було на самому початку. На початку були е, зовсім інші цілі – поговорити з адекватними росіянами, от, показати адекватних росіян, тому що багато наших блогерів показували їх такими, як вони є. У мене була така бліц-ідея показати нормальних росіян. Коли я зрозумів, що там їх від двох до семи відсотків, як не крути, то став показувати так і росіян такими, як вони є, тільки на прикладі історії, не більш того.
Ну, от, власне, дійсно, якщо говорити про адекватних росіян, з якими, ну, принаймні, можна вести, так би мовити, діалоги, чи наскільки їх багато, ну, вже сказали, там п'ять-сім відсотків, але серед них, серед них чи багато, так би мовити, представників, представників спецслужб серед саме тих росіян, з якими вам вдається поспілкуватися, хто вам потрапляється у цей чат рулетці? Я чому питаю? Тому що лише я, а я на вас підписана з двадцять третього року, ну, я двічі бачила, що точно вам доводилося спілкуватися з ФСБшниками, і це було видно просто неозброєним оком. Як часто вони до вас потрапляють в ефір?
Ну, не часто. Є одна людина, прізвище називати не буду, яка за ці три роки зросла. От, але мені підписники кажуть, та це ж всесвітньо відомий там ФСБшник. І було пару чоловік, да, видно по антуражу, по люксусовій камері, по оточенню, що по мові дуже гарні, літературні і так далі, було видно. Але таких десь в двадцять першому — двадцять другому році було трошки більше. Далі, оскільки у них там YouTube відрізав монетизацію для російських ютуберів, то вони зникли практично. Я їх не бачу, у всякому разі, ну, спілкуюся з звичайними росіянами, які інколи трапляються, да, дійсно адекватними, але їх надзвичайно мало.
Е, ну, знаєте, все одно, от вже маємо сьогодні четверту річницю незалежності України, яку ми святкуємо в умовах повномасштабної війни. За цей час, чи змогли б ви якось так, знаєте, ну, проаналізувати, можливо, зробити певний зріз? Чи змінилася якась риторика росіян? Чи щось вони починають розуміти? Чи це, на це не варто сподіватися?
Риторика у них мінялася в зв'язку з певними подіями, це я чітко бачив як блогер. У них мінялася риторика після звільнення Херсону, коли вони відступили від Херсону, і коли українські війська зайшли в Курську область, то тоді не то, що риторика помінялась, там місяць чи півтора з ними взагалі неможливо було говорити. Останнім часом, я так бачу, десь, ну, може, декілька місяців, пішла риторика «давайте мириться», Вона й до того була, проскальзувала, як то кажуть. А зараз достатньо активно вони насідають на цю риторику, що давайте миритися, заканчують війну, як би, от отдайте ті території, та й на тому все. От оце почастішали випадки.
І це говорять звичайні росіяни, ну, тобто, не знаю, там не боти, ні оці, ті, ті самі ФСБшники, просто звичайні росіяни?
Ні, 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 звичайні, да, росіяни, що от треба щось же ж робити. Ну, буквально перед вашою передачею, я ще думав, що я запізнюся, говорив з адекватним росіянином, який живе десь за чотири тисячі кілометрів від кордону, туди наші ракети не долітають, і <laughs> він адекватно абсолютно оцінює ситуацію. Хоча на початку розмови не хотів говорити про політику, потім якось сам перейшов до цього.
І розум. Е, знову ж таки, на вашу думку, чому? Чому так? Вони стомилися, ну, типу, вони щось відчувають, не знаю, якісь, ну, ті самі проблеми в економіці вже починають відчувати на собі, на своїх гаманцях, на своєму холодильнику. Е, чи просто, не знаю, стомилися, набридли? От як вам здається, якщо, ну, знову ж таки, ви людина, яка чи не щодня з ними спілкуєтеся, чи маєте щодо цього якусь думку?
Ні, ну певні проблеми вони відчувають, особливо той, хто займається дрібним і середнім бізнесом, то вони відчувають проблеми. От ця розмова, про яку я щойно згадував, да, вони сферу обслуговування і так далі згортають. Навіть великі газові компанії, бо я розмовляв з людиною з нафтоносного регіону, кажуть, вони щоквартально там занижують самі собі плани, тобто вони не можуть, вони можуть видобувати стільки нафти, скільки треба, але нема куди їх продати, ту нафту. Тому вони поступово корелюють плани. Сфера обслуговування, які це великі корпорації обслуговує, вона потрохи закривається. Тобто є певні зміни. Вони не кардинальні з точки зору росіян, але певні зміни є, і санкції працюють, але вони так, ну, воно ж на то і санкції, щоб працювали, ну трошки гірше стали, але нормально.
Ну, знову ж таки, якщо торкнутися більш таких, знаєте, історичних тем, а, на які ви, в принципі, спілкуєтеся з росіянами, якщо, але якщо саме говорити от в цьому контексті, я у ваших випусках колись, ну, прям десь так з рік назад, можливо, трошечки менше, я часто чула, що якщо до вас на стрім потрапляє якийсь російський історик або, скажімо, студент там історичного вузу, то ви ще з ним можете знайти якісь, ну, знаєте, спільну мову і вести таку адекватну дискусію навколо якихось там контроверсійних питань. Але зараз я такої тези не чую. Що змінилося?
Да, тому що останнім часом були студенти, у всякому разі, прекрасно пам'ятаю, е, молодих людей, які назвалися, що вони студенти першого курсу Московського держуніверситету, але вони не, не змогли навіть назвати прізвища е, істориків, які їм давали е, викладачі, щоб, які там, ви знаєте, видатних російських істориків, які займалися там проблемами історії Русі, там було повне мовчання. Вони навіть не знали там Ключевського, Соловйова, тобто Карамзіна. То навіть пересічний росіянин починає мені розказувати, що він читав Карамзіна, а тут студенти начебто історичного факультету не знають навіть цього прізвища. І оце було видно. Вони перерозповідали мені шкільну програму, абсолютно шкільну програму на рівні там примітиву шкільного.
От. І коли два-три роки назад я говорив з, або з колегами-істориками, були студенти історичних факультетів провінційних вузів, ну, вищих навчальних закладів, то ми абсолютно нормально розуміли, ми розуміли, що у нас є деякі відмінності в поглядах, ну, на ту саму Русь. Але в цілому ситуація, то, що я побачив за останній рік, коли такі зустрічалися м, історики, то ситуація трошки гірша, скажімо так, м'яко.
А чому? Чому? Ну, тобто, що є причиною? Вони намагаються якби відсторонити тих самих студентів історичних факультетів від вивчення історії, ну, тобто, якщо настільки впало розуміння і вивчення історії.
Ну, розумієте, останнім я е, розмовляв із е, російським істориком, який проживає в Грузії, я так зрозумів. Ну, він виїхав у Грузію. То він із, із Іванівського, по-моєму, університету, ну, колишній ПЕТ, то він каже, що історії Росії, власне, займатися не камільфо, як в свій час е, в радянські часи не камільфо було займатися історією ка пе ер ес. Тобто це вважалося, ну, ну, недостойно нормального історика. І історики в Росії, так як він говорив, ідуть в середньовічну історію, в давню історію, там гарні спеціалісти, я це бачу дійсно по літературі. А от історія Росії займаються всякі Медінські. І писати якісь праці з історії Росії достатньо важко, тому що під тотальним контролем це знаходиться саме історія Росії.